Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас виготовити з макаронних виробів пшеничне поле. Для роботи нам знадобиться два аркуша паперу жовто-блакитного кольору, макаронні вироби – це спагеті, мушлі та завитки, та колосо кольорового паперу червоного кольору. Тож приступаємо до роботи. Із спагетті та мушлі ми виготовимо пшеничне поле. Із завитків викладемо хмаринки. Потім додамо сонечко. Подивіться, дітки, яка в нас вийшла краса, справжнє пшеничне поле. Сподіваюся, вам сподобалось. Дітки, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!